Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я покажу, як правильно додавати стовпчики і рядки, якщо в цьому виникає потреба, а ці стовпчики і рядки мають якісь е, формули, написані в клітинках. Ви бачите тут такі зелені клітинки, тут обчислені середні значення по рядочку. Ну і тут є ще трохи зелених клітинок, які обчислюють ще якісь показники навчальної діяльності. Якщо у нас виникає потреба додати одного студента чи учня, що треба робити? Ну, я рекомендую завжди, це найпростіший варіант. Це в будь-якому місці, не на початку і не на кінці списку додавати того студента. Наприклад, виділив рядок, права кнопка миші, додати клітинки, потім вписати сюди всі необхідні дані і скопіювати формулу, яка є в останній клітинці, в клітиночку, де у нас є е, порожньо. Ну, поки тут нічого не вводили, то там видає помилку, наприклад, там введу сім. Рахує. Тепер як додавати стовпчики? Принцип такий же. Стовпчики, якщо ви хочете, щоб там е, все рахувало і щоб тут середні значення врахували, що ви змінили кількість стовпчиків, треба додавати по такому ж принципу. Тільки не завжди виходить виділяти цілими стовпчиками, тому я буду виділяти ті клітинки, які містять, наприклад, заголовок і формули, які треба зберегти в новому стовпчику. Наприклад, я виділяю комірочки від назви і закінчуючи там, де мені треба цей список посунути, умовно кажучи. Натискаю праву кнопку миші, додати клітинки. Мене програма питає, куди зсувати. Звісно, що праворуч, тому я погоджуюся, натискаю ОК. Що відбувається в цьому випадку? Формули, які є в цих клітинках стовпчику, тепер, які називаються O, ми побачимо, що формула має ось такий вигляд. Тобто, оце виділення, ця синя рамочка вказує на клітинки, які захоплює ця формула. Тобто ми зробили все правильно. Лишається тільки скопіювати формули, які тут є внизу. Я виділяю ці клітиночки. І одним із способів, які я знаю, копіюю в сусідні. Скопіював, ну, оскільки там даних нема, то поки що нічого і не обчислюю. Тепер показую, як не треба робити. Наприклад, я додаю предмет перед усіма існуючими. Виділяю так само клітиночки.
Права кнопка миші, додати клітинки. Ніби все роблю все так само. Окей. Клітинки програма додала, але що відбулося не так? Якщо подивитися на формулу, я двічі клацаю по клітинці, і ми бачимо, формула обчислює середнє значення клітинок від ді шість до о шість, тобто клітинку, яку ми додали, вона просто не захопила. І тепер цю формулу прийдеться редагувати. Тобто оцю рамочку треба розширити. Ловлю за кутовий маркер, розтягую, натискаю Enter. Це я змінив тільки оцю першу клітинку для першої людини. І лишається цю формулу будь-яким відомим мені способом скопіювати в наступні клітинки. Тепер вони правильні. Інший варіант. Людина може додавати нові предмети після існуючих, а не перед. Значить, я тоді стаю на середній бал, стовпчик P, права кнопка миші, додати клітинки. Стовпчик посунувся, ну і тут можна вписувати назву предмету, оцінки тощо. Подивимося, як виглядає формула в цьому випадку. Двічі клацаю. І бачимо знову клітинка, яку ми додали, не, ніяк не захоплюється. Тому є доречним знову розтягнути межі обчислення, тобто перелік клітинок я розширив, натискаю Enter, підтвердив і цю формулу знову копіюю на існуючі клітинки для всіх учнів. Таким чином, кращий варіант – це додавати десь всередині. Тоді програма зразу враховує. Якщо треба декілька стовпчиків додати, то ми виділяємо декілька. Я виділяю разом з тими клітиночками, доки мені треба додати, щоб одинакову кількість клітинок додалося. Додати клітинки зі зсувом праворуч. Окей. Додало. Подивимося на формулу. Будь-якій клітинці рахує правильно. Також копіювати можна одразу з формулами. Це я просто додавав клітинки, а можна копіювати. От виділяю стовпчик, беру вже з тими, що є клітинками. Ну, є цифри, потім їх можна видалити. Значить, даю команду копіювати. Потім на цьому ж місці натискаю праву кнопку миші. Тут є така корисна команда додати скопійовані клітинки, вони додаються і е, питає, куди зсувати при цьому, коли додаються клітинки. Звісно, що вправо, натискаємо ОК і бачимо, що існуючий стовпчик посувається вправо, а на його місце вставляється копія. Тепер можна стовпчик перейменувати, Ці цифри можна витерти, і в нас внизу є формула. Де в нас формул нема, ми просто ці клітиночки можемо виділити, скопіювати. Перепрошую. Тепер, де формул у нас нема, в ті клітинки ми можемо скопіювати їх. І виділити, наприклад, всі клітиночки і вставити однотипні формули всюди. Тепер вже всюди рахує. Що стосується рядочків. Якщо ви додаєте прізвище, яке я на початку показував, посередині списку, всі ці формули, які є внизу, будуть все рахувати правильно. Якщо ви додасте, наприклад, на початку, знову щось не буде рахувати. Наприклад, от права кнопка миші додати клітинки. І, відповідно, цей новий рядок з новим учнем не буде врахований в оцих формулах, які отут понаписані. Тобто, відповідно, кількість оцінок буде неправильною, якість визначена при цьому буде неправильною. Таким чином, розрахунки будуть неправильні. Тому так робити не треба. Ви ще можете запитати, а що ж робити, якщо це прізвище мало бути все-таки на початку? Ну, я скопіюю це ніби прізвище, перейменую, ніби там в мене має бути прізвище якесь, яке за алфавітом попаде на початок. І що я в цьому випадку роблю? Я виділяю всі ці клітиночки, які стосуються студентів. Ну, нумерацію я лишив, хоча можна, можна її витерти і виправити. І даю команду посортувати. Справа вверху є кнопка сортувати, фільтрувати. Очевидно, вибираю команду сортувати від А до Я, натискаю. І ми бачимо, що те прізвище, яке мало потрапити на початок, відповідно потрапляє туди. Бачимо нуль, потім один і так далі. Ну, ці, звісно, змінилися, бо там числові значення. Але з реальним списком прізвищ імен по батькові такого не відбудеться, все буде добре. Ось так правильно здійснюється додавання рядочка. Якщо треба видаляти рядочки, то це набагато легше, тому що все автоматично враховується. От я виділяю рядок непотрібний, права кнопка миші видалити. Або виділяю предмети, ну цього разу знову по тому ж принципу виділяю тільки ті клітинки, які треба видалити. Права кнопка миші видалити, мене питає, що робити. Звісно, погоджуюся з тим, що треба зсувати вліво після видалення. Окей, видалилося. Те саме роблю з цим стовпчиком.
Праву кнопку миші, видалити ОК. Потім у нас тут є ще порожній стовпчик на початку. Чому я роблю виділеннями, а не цілими стовпчиками видаляю? Тому що в мене в нижніх клітинках ось тут можуть бути якісь формули. І тоді я можу ненароком їх видалити. Щоб такого не зробити, я видаляю тільки виділені клітинки. І перевіримо формулу в будь-якому місці, наприклад, тут. Бачимо, що формула захоплює клітинки правильно. Якщо мені цей перший студент вже не потрібен, видаляю. Якби мені треба було ще якісь не потрібно, я їх видаляю. Ну, можна їх видаляти і таким чином. Виділив, видалити і запитаю, куди зсувати. Ну, там буду зсувати догори, звичайно. А можна виділяти цілими рядочками. Клацнув по назві рядочка екселівського, права кнопка миші. Тоді мене нічого не питає і видаляє. Користуйтеся цим відео, успіхів вам! Підписуйтесь на канал.